Саш, ми тебе вітаємо з отриманням ліцензії на право участі в Олімпійських іграх 2016, які відбудуться у Бразилії. Скажи, будь ласка, чому саме вітрильний спорт? Чому не футбол, не баскетбол і інші види спорту? Чому саме вітрильний?
Перше, дякую. Чому вітрильний спорт? Так склалося, що я займався веслуванням, а це була сусідня база біля віндсерфінгу. І якось я поглядував періодично на всіх цих хлопців, які чуть сильніший вітер, в них зразу швидкість виростала в багато раз, і це виглядало все набагато цікавіше, якось екстремальніше і не так скучно.
Ти цим захопився?
Так склалось також, що мій батько був добрим знайомим директора бази і головного тренера, тож не було проблем сходити і спробувати, як підняти вітрило. В мене була зломана рука, я пам'ятаю, як зараз. Здається, 2005 рік. Мені зняли гіпс, що рука навіть добре не гнулась, не працювала, але я пішов, попробував.
Зрослась.
Також, як зараз пам'ятаю, перша спроба, я вийшов, мене накрило вітрилом. Я злякався, розривівся, пішов додому. Але на другий день прийшов, і так же я туди приходжу 11 років.
З якого віку ти займаєшся?
Я займаюся з 10 років.
10 років ти спортом займаєшся. А скажи, будь ласка, який є найщасливіший день у твоєму спортивному житті?
Мабуть, це 2013 рік, Лімасол, Кіпр, чемпіонат світу, мій день народження, перший гоночний день і дві виграні гонки з двох. Це був джекпот.
Які емоції тебе переповнили?
Я був дуже щасливий, тому що це, мабуть, це вже був мій останній рік до 18 років. Мені якраз виповнилось 18, це був мій останній рік по юніорах. І це, мабуть, був також мій перший такий міжнародний, як це, виграти в суху. Це була регата, яку я виграв не сильно. Я зайняв в кінці друге місце, мені трохи не пощастило, але в загальному це регата, яка йшла мені дуже легко. Тобто я не сильно там переживав чи мучився, і це було дуже приємні <laughs> спогади.
Ну, от коли, наприклад, коли в тебе програш, як ти борешся зі своїми емоціями?
Ой. <laughs>
Як ти їх стримуєш? Чи ти не стримуєш їх?
То як сказати, от зараз зимою, не пам'ятаю, вроді би в січні, здається, в кінці січня, я був в Ізраїлі на чемпіонаті світу. Я виступив дуже погано.
Безліч причин. Так, ну, в більшості це все моя як вина. Ну, на той момент я вже знав, що в мене є олімпійська ліцензія, і це мене якби гріло і не давало впасти у відчай. Але, ну, ти постійно щось шукаєш причини, стараєшся зрозуміти, чому воно. І це якби це тебе виматує і морально, і фізично, і, ну, чи так, тобто я не з тих, хто починає кричати на всіх, все, я скоріше якось в собі, але бувають зриви, все буває, тобто.
Психологічно, типу, ти думав тільки за. А були якісь курйозні ситуації? Ти на комусь зривався?
Ні, <laughs> такого не було, але буває, що, ну, скоріше на воді, на перегонах, тобто в нас же ж система не одної гонки, як, наприклад, в тому самому футболі один матч і все вирішується.
Угу.
У нас, наприклад, 12 гонок за регату. Ти маєш право <clears throat> викинути, залежить від системи, одну або дві поганих гонки. Виграє той, хто в кого найменша кількість очків. Тобто за перше місце ти получаєш одне очко, за третє ти три отримуєш.
Угу.
І з викидами, хто отримує в кінці регати менше очок, той виграє. Тобто, але було таке, що я ну, зривався, я міг не фінішувати в гонці, міг просто, як це, забити, прийти останнім. Ну, таке бувало.
А як можна травмуватися під час гонок? Там ж ніби вода, нічого страшного.
Насправді, ну от в мене перед ліцензіонним відбором в мене була операція на коліні, на хрящовій ткані.
Лікарі не забороняли далі займатися?
Ну, ми лікарям ізначально сказали, що в мене через місяць самі відповідальні змагання в житті, так що потрібно щось зробити, щоб я міг. Ну, я до сих пір, якщо згадую цей період, то в мене був місяць, щоб відновитися. І це якби дуже маленький срок, тому що за місяць не завжди здоровий встигаєш підготуватися до змагань. А перед цим я ще півтора місяці лежав, ну, в ліжку, не міг ходити. І вийшло, що ці змагання осінню в Омані я вибрав ліцензію, останній взяв ліцензію і от, і розслабився на пару місяців.
Скільки ти часу в тиждень приділяєш тренуванням? По можливості.
Насправді багато. У мене може бути таке, що я тренуюсь кожен день, цілий тиждень по два тренування. Буває таке, що я можу. Тобто в мене немає графіку як такого. У нас дуже багато впливає вітер. От як в ці дні, от вчора, сьогодні, то це прекрасні умови, тільки те, що дуже зимно.
А ти тренуєшся на базі чи так десь на водоймі?
Я тренуюсь на нашому озері, коли я вдома. Коли я не вдома, я тренуюсь там, де я.
По можливості то.
Так. Ну, мінус тренувань вдома — це те, що в нас немає з ким тренуватись, щоб підтримувати високий рівень міжнародний. Тобто для українського рівня у нас є все, що нам треба в Тернополі, щоб тренуватися.
А тебе не запрошували десь переїхати жити в більше місто?
Переїхати жити не запрошували. <laughs>
А хотів би?
Ну, жити в Україні, в смислі?
Ну, типу, от, наприклад, запросили в Київ, Львів.
В Київ там, чи... Мені, особисто мені, не подобаються мегаполіси. Я не прихильник цих, як це, столичних міст. Ну, тобто в Києві особисто мені не подобається. От. Там водойма, звичайно, там Київське море, воно велике, і там є де розігнатись. Нас, звісно, 1 на 3 кілометри не сильно пошикуєш. Але от якщо про місто брати, то ні, жити я б в Києві не хотів.
Не зрозумів. Що ти хотів би порадити нашим глядачам? Можливо, якісь трансляції дивитися по цьому виду спорту?
Та трансляцій як таких немає, тому що я сам не знаю чому. <laughs> Ну як, по телевізорі не транслюють, в інтернеті ти можеш знайти все, що хочеш. Ну, тобто, це не проблема знайти. Але я б сказав, що треба робити те, що тобі подобається в першу чергу. Бо якщо тобі не подобається те, чим ти займаєшся, то я не бачу в цьому сенсу продовжувати цим займатися. Тобто з віндсерфінгом я недавно просто себе зловив на тому, що я, якщо, не знаю, там 4 дні, 5 днів не виходжу на воду, мені вже починається щось. Мені дах зносить.
Не вистачає чогось. Не зрозумів.
Так. Тобто, бо є таке, звичайно, після якихось великих програшів, або коли ти просто не йде, ти починаєш такий, типу, ну, я це все ненавиджу, мені вже це все надоїло і так далі. Але потім проходить якийсь час, і ти знову повертаєшся і ходиш довольний.
Не зрозумів. Добре, дякую.